Я всіх вітаю, шановні пані та панове, ви на каналі IZZI 380, це проект Nexus Roleplay. І нарешті, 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 блядь, в нас якась нахуй нова. А саме війна сімей. Там, типу, вся хуйня карта, вона там зараз буде, блядь, воюватися. Але в нас немає ні того, ні сього, і в сім'ї ми з вами ніде не являємось, тому зараз будемо купувати цю, їбать, сім'ю, нахуй. В нас є трішки грошей, зовсім трішки, але що робити? До речі, реферальний код для тих, хто ще не грає, наприклад, nexus roleplay, IZZI 380, вводити його сюди, чи при реєстрації, чи от сюди вводити, коротше, і охуєнно все у вас буде, блядь. До речі, в нас ще додали сотий кейс, блядь, але там така залупа конська, блядь, просто насрала нахуй в душу всім, блядь, гравцям, нахуй, і закинула туди хуй туп, блядь. Тупо творожок, сука, підзалупний, блядь. Тому до сотого кейсу ми з вами доходити не будемо і донатити на нього теж не буду, блядь. А зараз їдемо знімати кошти та купувати сім'ю. Опа, грошики, нормально, бля. Nice, nice, nice. Якщо я не помиляюсь, то ця хуйня коштує десь лям, потім ще офіс щось до хуя. У нас тут, блядь, все сплачено непогано, поки що хай буде, пізніше поповню. Так, давайте виведемо з рахунку десь 2 лями. Ось так от. І цих грошей нам потрібно, ну, повинно вистачити, блядь. Насправді я дуже давно не в'єбував кучу грошей в всяку хуйню. Але чому б ні, сьогодні можна, блядь. Як не дивно, функціонал сім'ї купується чомусь в мерії, блядь. Не де-небудь за містом, що-небудь таке круте, цікаве. Ні, в мерії, блядь. Якого хуя ця логіка, я не знаю, блядь. Але це, блядь, ну дуже РПшно, нахуй, купувати сім'ю в мерії, блядь. Це, сука, край логістики, нахуй. Давайте по rp, блядь, запаркуємо, нахуй, свою Ламборгіні, блядь, чому ні, помчали купувати цю хуйню. В мерії, як завжди, дуже багато співробітників і можна щось собі купити, але не сьогодні. Так. Хочу створити сім'ю. Змінити дані, блядь. Так. Ага, вкажіть логотип. Ну це поки що пізніше, блядь. Ми будемо, блядь, чорні, що ли, нахуй? Ну да, хай буде чорні, блядь. Для створення, ну, лям, нормально. Вкажіть логотип ваш, вставте посилання на зображення, блядь. Ну, посилання в мене ще поки що немає, тому хай буде так. А сім'я у нас буде називатися, я думаю зробити Black Benz, як в мене було завжди, але... Ой, блядь, що я пишу нахуй. Коротше, буде Black Benz, як це воно завжди було, ахуєнно. Логотип не завантажено. Та йобаний рот, сука! Необхідно використовувати пряме посилання на зображення у форматі. У якому нахуй форматі, блядь? Який, сука, формат повинен бути, блядь? Я не розумію. Проблему створення сім'ї, блядь. Сука, нахуя так по-конченому це зроблено, блядь? Так, ну що, я спробував зробити декілька махінацій з цією картинкою, блядь, щоб в мене був логотип, зайшов там на якийсь сайт, про який писав Гей Арнольд у Діскорді. Це, до речі, їбаний типу га, таке хуйло, блядь. І так, вставляємо посилання на фото і хуй нам, блядь.
Не працює хрестик, тому пишемо вам Black Benz, Benz, ось так, є, чорний сюди, створити сім'ю. Ні, хуй, логотип не завантажено. Які ж ви, сука, уйобки, що не можете, блядь, написати правильно, як це зробити, блядь, людям, мені їбати мізки собі. На цьому все, ось так ми з вами створили сім'ю. Ахуєнна обнова, мені дуже подобається. Всім дуже дякую, всім па-па-па-па.